Всіх вітаю на своєму каналі Вінтаж in Ukraine. Друзі, в нас сьогодні гарний випуск, багатенько буде посуду, посуду з Німеччини, мого посуду з моєї колекції. Влаштовуйтесь зручно. Ну і звісно, хто потрапив вперше, або ті люди, які постійно мене дивляться, а такі є, але чомусь не підписуються, будь ласка, підписуйтесь. І дуже прошу пролайкувати дане відео. Кожен лайк підтримує україномовний контент на YouTube. YouTube тоді його пропонує іншим. Нема лайка, нема коментаря, ну все, він рахує, що відео не цікаве для перегляду. То, будь ласка, підтримуйте україномовні канали. Ну, звісно ж, особливо мій зараз. То очікую від вас на лайки і ваші коментарі. А я зараз вам демонструю десертну тарілку, яка входить до комплекту неймовірного тріо. Дуже гарне тріо, дуже поважного віку тріо, дуже гарної мануфактури, рідкісне, доволі рідкісне. Тяжко знайти таке зараз в наші часи. Кількість була дуже невелика. Воно має деколь, воно має домальовки золотом, позолотою, золотом, як бажаєте. Виглядає, бачите, камера аж розфокусовується, так воно гарно виглядає. Ось так. Зараз налаштуємось, щоб вам далі було приємно переглядати. І я додаю до нього блюдце та чашку. Ось така цікава форма в чашці. Дуже тендітна, порцеляна, біла, сніжна, яка вона приємна на дотик. Ну, така вже неперевершена якість. Не знаю, я коли тримаю з Німеччини, як, наприклад, тріо, да, то мені і деколь на них подобається. Вона якась ніжна, вона незвичайна, вона не наляпіста така. Зроблено дуже цікаво. Дуже. Це тріо 1920-х років. Воно стареньке. Давайте подивимось на саму чашку, підведена позолотою, і ручку. Ручка, ви знаєте, хто мене дивиться постійно, то напевно знає, що я полюбляю звернути увагу на ручку. А тут є на що звернути увагу. Тільки погляньте.
Яка ручка. Клеймо знов. Начебто нічого особливого. Дуже полюбляю, коли всередині є якийсь малюнок. Тут є і деколь, тут є і позолота. Воно таке дуже самодостатнє. І як п'єш, завжди цікаво дивитись всередину чашки на малюнок. Ось так зовні. В перехід чашка має посередині, бачите, на звуження. Зараз ось так це добре видно. І цей перехід підкреслений золотою лінією. Просто, але як гарно. Ну і блюдечко. Блюдечко, воно глибоке, поглиблене. А з нього теж можна пити. Колись в дитинстві я переливав чашки в блюдце чай і пив. Хтось мені десь показав, і все, друзі. І я почав пити так. І пив, і пив так деякий час. А в нас в Києві зранку мінус 11, а сьогодні в нас понеділок, відео дуже свіженьке, з пилу жару. І ось що я вам хочу продемонструвати. Бокал, німецький кольоровий кришталь, але фірма не так, як у нас всі, Нахтман. Мене так це, напевно, навіть бісить. І в оголошеннях, і всі в Ютубі. В нас у всіх Нахтман. Цвітний кришталь кольоровий, Німеччина, значить це Нахтман. Та там було безліч виробництв, там зараз є, а було взагалі безліч. І Нахтман далеко не найкращий. Я вас умоляю. Якщо це Нахтман, це ні про що не кажуть. Тому... А в нас люди все Нахтман, все Нахтман. Від нерозуміння, незнання. Але то таке. Він не Нахтман, це, здається, Lausitzer Black Crystal, але дуже гарно виглядає і в нього трохи такий незвичний колір. Тільки подивіться, будь ласка, як він грає. Дуже такий криштальний, дуже гарний, дуже насичений, такий незвичний винний колір. Просто хочеться на нього милуватись дуже-дуже довго. Ось такий гарний бокал.
Так, зараз продемонструю вам трохи ближче його. Дивіться, який тільки колір. Бачите, камера сьогодні грається. Напевно, їй не досить освітлення. А ось Лаузіцер. Наліпка. Наліпки називаються ці сертифікатами. Ось такий він. Чудовий. Зараз піймаю фокус. Хочу ж вам показати. О, тут же видно і читаємо. Але колір такий дуже-дуже класний. Просто зйомка в мене не на той телефон, що я останнім часом знімаю, а на зовсім старенький мій. Навіть не передостанній, а третій <laughs> від початку. І він грається з фокусом. Так, але зараз будемо дивитись дещо. До речі, друзі, цей неймовірний бокал-гігант, величезний бокал, це Німеччина, кольоровий кришталь, звісно. Різьблення алмазом дуже, дуже багато, дуже. І дуже професійно. В мене, до речі, таких бокала два: помаранчевий і ось такий синьо-голубий. Це бокали-гіганти, але їх в більшості використовують як вази. Виглядають вони гарно, невеличкі букети, невеличкі за висотою, за об'ємом великі букети туди входять. І на столі, на будь-якому маленькому столику, на чому хочете, виглядають просто супер. Не перекривають, не заважають і виглядають на мільйон. У мене два таких бокала величезних. Кому потрібно, пишіть коментарі. <clears throat> Ось такий чудовий бокал. 19,5 висота. І цей бокал-гігант, він на літр. До речі, в описі під відео є посилання на мою інстаграм-сторінку, де я викладаю просто дуже цікаві гарні фото. Заходьте та підписуйтесь, підтримуйте. Яка краса! На це можливо дивитись дуже-дуже довго. А зараз демонструю ближче вам цей величезний бокал. Хочу, щоб ви побачили це різьблення ближче. Воно на це заслуговує. Одразу видно, що виконано професійним майстром. Ну, бувають свої нюанси при різьбленні, але коли це майстер з великим досвідом, це одразу кидається в очі по кожній лінії.
Ось тут просто, просто насолода. Кожна гілочка, кожний листочок, лепесточок, все чудове. Це лоза винограду, я так розумію. І вона дуже вдала. І ніжка, звісно, що теж гарно виконана. І дуже цікавий колір. Такий синьо-голубий, як аквамарін більше навіть. Колір дуже-дуже цікавий. Подивіться, як грає. І це ж я не дзеркалами, не підсвічую, нічим. Просто саме просте освітлення в квартирі і телефон. Все. І цей кришталь настільки гарно грає. І, звісно, не забувайте заходити на головній сторінці мого YouTube каналу, є кнопка «Відвідати спільноту», ви там маєте змогу скинути саме своє фото, поставити запитання чи просто похизувати своїми покупками. Наприклад, клеймо хочете дізнатися, чи ще якусь інформацію, скидайте фото, пишіть запитання, ми обов'язково з моєю спільнотою допоможемо вам розібратися. Тож користуйтесь кнопкою «Відвідати спільноту» теж. <clears throat> Такий гарний, такий великий на літр бокал. Да, посуду багато в світі дуже гарно. Зараз теж випускають такий неймовірний кольоровий кришталь. І порцеляну гарно. Я б сказав, що краще, ніж колись. Набагато краще. Вона просто бездоганна зараз йде, але ціни теж просто бездоганні. Ну і вінтаж зараз дуже-дуже модний та актуальний. Так, а я очікую на лайк та підписку цього відео і будемо продовжувати перегляд. Що буде далі, зараз побачите на власні очі. У нас, я розумію, що в кожного складна ситуація зі світлом, <clears throat> з теплом, але ми із цим справимось, ми це все витримаємо.
Такий гарний, неймовірний бокал. Таке чудове тріо, бачите, як воно гарно виглядає. Такий бокал, ось такий разнобой, так кажучи, да, стоїть на столі. Але все між собою все одно поєднується, не дивлячись на те, що все в різних кольорах. Ну що ж, переходимо до іншого перегляду. А в нас сьогодні буде ось таке неймовірне блюдо, але воно невеликого діаметра. Не знаю, їх дуже часто називають сухарницями. У даної сухарниці дуже гарний такий колір. Слонова кістка, колір порцеляни я маю на увазі. Та і звісно, що колір деколі теж крутий. Зараз буду вам демонструвати трохи ближче. Це просто посуд для великої насолоди. Що не покладеш, все буде смачно і гарно. Клеймо. Клеймо — це Ваймар, якщо не помиляюсь, 60-ті роки. І така гарна деколь. Це лілія. Трохи, звісно, я так поставив його. Дай Бог, щоб було ціле. Всяке буває. Але, чесно кажучи, я не б'ю посуд. У мене є лише за всі роки одна чашка, яку я нечайно вдарив. Ось така вазочка. Дуже-дуже цікава форма в неї така. Кувшинна, я б навіть сказав. На декілька квітів, на неї зображені теж квіти. Гарної середньої висоти. І вона Алька Кунст, Альбертен Кайзер. Це дуже старенька вазочка. Квіти спереду, квіти позаду. Дуже гарно виглядає. Ось така вона. Так, зараз вам продемонструю скриньку з минулого випуску. Але вже помиту, вже гарно, дивіться. Дивіться, яка скринька. Вона така, наче подушка. Не знаю, така вона якась повітряна.
Легка, дуже гарно виглядає. Золота деколь. Золото, золото, золото. І порцеляна кольору слонової кістки. Я спеціально її взяв знов, щоб продемонструвати, як вона виглядає на столі. Лімож, Франція. Лімож гарний посуд, подобається мені лімож теж, але зустрічається рідко, та й коштує дорого. І ось така вона красунька. Вона великий розмір має, дуже зручна та гарна. Хочеться роздивлятись та роздивлятись її. От щось мені подобається ця золота деколь. Так якось вона чудово виглядає, але, напевно, в доповненні з цією кайомкою золотою в поєднанні, то вона гарна дуже. І зараз у нас ще одна вазочка. Заслуговує на вашу увагу. Це вазочка, зроблена до 25-го року, 1925 року. Дуже поважного віку і діаметр десь 12 сантиметрів. Але вона низенька, незвична така, десь 7 сантиметрів, 7-8. Дуже незвична форма. І ось це деколь, але це не зовсім деколь. Це та деколь, яка робиться з золотої пасти, яка наноситься на металеву, ну, якби пластину. В той металевій пластині вирізблений узор. Забивається валіком цей узор пастами, золотими, можливо, кольоровими. Забивається він, закатується і потім перекладається на виріб і запікається. Так що це не зовсім деколь. Ой, така вазочка. Полюбляю цю вазу. Виглядає гарно, височенька, з дуже ніжним, милим квітковим букетом, зображеним на неї. Такі польові квіти. Польові квіти – це ж завжди ніжно, завжди гарно. І дуже-дуже мило виглядають у будь-якому інтер'єрі. Ось така вона вся в ідеалі.
Теж зараз рідко зустрічається. Зараз багато що рідко зустрічається, бо дуже великий попит на вінтаж. А то, що зустрічається, ну, якщо в тебе не обмежений бюджет, то можна знайти майже все. Але, якщо не обмежений. Гарно, гарно виглядає просто чудово. Я сьогодні, бачите, і світомузику включив, та все, що завгодно. У нас вже минув новий рік. Ось чудову вам криштальну корзинку демонструю. Вона теж в мене є. Така дуже-дуже гарна. Минув новий рік так швидко, і вже у нас і січень скоро закінчується. А в мене як новий рік проходить, мені дружина, до речі, те ж саме каже. Новий рік пройшов, наче все, завтра вже весна. У мене теж таке відчуття ось зберігається. Дивіться, корзинка з неймовірним різьбленням. З дуже-дуже гарним різьбленням. Подобається мені взагалі, вона супер. Така корзинка крута просто. І як гарно все це виглядає. Але для того, щоб кришталь виглядав взагалі круто, то забагато білого, щоб не було підстілочок цих всіх. Ось, придбав, до речі, нещодавно таку в'язану серветочку кругленьку, маленького діаметру, десь близько 20, здається, сантиметрів. Вона мені потрібна, щоб не стучали вироби по підставці. Бо там в мене підставка ще одну придбав, скатертинку. Там в мене підставка трохи з браком по подшипниках. Ось новорічні. Це подарунок. І так продемонструю вам вироби разом. Ті, що ми переглядали з вами. Бачите, і ця низенька, приземлена така вазочка теж круто виглядає. Та її під що завгодно можна використовувати, не тільки як вазу. Стан гарний, вік дуже поважний.